Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прозорі пакети для дрібниць. Дані пакети підійдуть для багатьох предметів. Їх прозорий матеріал із поліпропілену дозволяє легко бачити вміст, що забезпечує зручність при використанні та зберіганні. Завдяки застібці Ziploc ці пакети надійно запечатуються. Вони виготовлені із міцного матеріалу, який забезпечує захист товарів від вологи, пилу та інших зовнішніх впливів. Їх надійність та зручність роблять процес упаковки та зберігання простішим і ефективнішим.